Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така магнітола на дисках MP3, таке радіо воно було. Тут отсек для батарейок пластмасовий, для штамповки на них казали. Сюди заряджаються диски. Ось так. Отсек для дисковода. Він не робочий уже. Зараз ми його вскриємо і подивимося, що в цій штамповці є цінного. Поки я його вскрив ось так. Тут бачимо плата, є трохи позолоти, мікросхеми, є багато безкорпусних КМ-конденсаторів, які містять паладій, платину, чіпи всі містять золото. Там бачимо, зараз ще пооткручую. З одного боку, поки бачимо, метали є цінні. І тут у нас практично нема нічого. Зараз повідкручую тут цей динамік, зніму. І розвернемо плату, подивимося, що там ще є далі. Ось так, друзі, розібрав я нашу штамповку. Тут бачимо два динаміки, ще одна плата містить позолоту. Тут у нас йдуть метали, в основному срібло. Самі динаміки і моторчики є також містять мідь та КМ-конденсатори всередині. Сама плата містить лише посріблення. Самі переключателі тут кого цікавлять. Ну, з іншого боку, вона більш краща по металах. Такий у нас був сьогодні на обзорі штамповочний магнітофон на дисках. Є тут ще бачимо транзистори. Ну, вони йдуть імпортні, їх треба розкушувати, вони містять позолоту. Якщо з позолотою, то жовтого кольору. Такий у нас сьогодні був обзор по штамповці. Магнітофони цікаві. По благородних металах можна трошки назбирати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.